Вітаємо, друзі! Сьогодні ми підведемо підсумки року. Тож запасайтесь терпінням і згадаємо про цікаві події, які відбувалися в Кобеляцькій громаді протягом дві тисячі двадцять четвертого року. Розпочнемо з події, яка жваво обговорювалась на початку двадцять четвертого року у Кобеляцькій громаді. Це поновлення Таміли Віталіївни Шари-Махно на посаді заступника директора другого ліцею Кобеляцького.
Три суди, які я відбула, і всі три суди е, визначили, що я була права.
У лютому двадцять четвертого року е, педагога з сорокарічним стажем врешті-решт поновили на роботі в судовому порядку вже другий раз. І з того все почалося. Наступною резонансною подією була спроба депутатів на початку року замінити Василя Фещенка на посаді секретаря міської ради, виконуючи повноваження міського голови.
Дострокове припинення повноважень секретаря Кобеляцької міської ради Фещенка Василя Васильовича. Тобто надійшли пропозиції від ряду депутатів, зачитали законодавство, чим призначені, що порушується, і пропонується питання винести на голосування, щоб включити до порядку денного сесії.
А поштовхом стала спроба Віталія Дорошенка та Олени Стаднікової замінити кількох депутатів. Вони відчули це і вирішили замінити Олександра Копельця-молодшого та Віктора Фесюру, щоб по партії «Наш край» з наступними зайшли інші люди, лояльні до тодішньої влади у Кобеляцькій міській раді. Пускаю, що вони відшукали контакт у Києві, де політична партія «Наш край», збігали туди, через Олександра Біленько вийшла, або Лариса Бошленко, це так припускаю. І е, начебто відбувся з'їзд і отримали папірець із печаткою партії. І ось з цього моменту розпочалась шахматна гра. Білими фігурами грали депутати міської ради чотирнадцять за підтримки народних депутатів Устенка та Касая. Крім того, за білих грали цілий ряд поважних, небайдужих і відданих справі людей, про яких ми поговоримо пізніше. Чорними фігурами від партії «Довіра» грав Віталій Дорошенко, Олександр Біленький і народний депутат Олег Кулініч, від партії регіонів Анатолій Таранушич і Олександр Удовиченко, і від «Батьківщини» Лариса Босенко та Олена Стаднікова.
Білі розпочинають, вносять пропозицію розглянути питання про недовіру секретарю міської ради Василю Фещенку.
Рекомендовано додатково включити до проекту порядку денного питання про дострокове припинення повноважень секретаря Кобеляцької міської ради Фещенка Василя Васильовича. Але його не було включено в зв'язку з порушенням тих самих пунктів.
Для вирішення питання достатньо зібрати сесію на вимогу третини депутатів та чотирнадцятьма голосами прийняти рішення. До чотирнадцяти депутатів входить Олександр Копилець-молодший та Віктор Фесюра. Чорні відповідають, знаходять голову партії «Наш край», друкують начебто рішення з'їзду про відкликання депутатів через так звану народну ініціативу, привозять той папірець з мокрою печаткою Кобиляки і передають у територіальну комісію, щоб вона замінила депутатів. Хід білих. Територіальна комісія не зібралась свідомо, з'явились ті члени комісії, чиїми руками намагались змінити депутатів. Кворуму немає, Копилець-молодший і Віктор Фесюра продовжують виконувати депутатські повноваження. Крім того, вони пишуть заяву в поліцію, бо вважають, у шахрайський спосіб їх намагаються позбавити депутатства. Поліція відкриває кримінальне провадження і е, забирає начебто це рішення з'їзду у голови е, територіальної комісії Лілії Писиголець. Відповідь чорних на депутатів та цих чотирнадцять та членів комісії чиниться відповідний тиск, адмінтиск, психологічний тиск і всі намагання вибити з цих чотирнадцяти, зробити чуть менше голосів, ну і відповідно, щоб зібралась територіальна комісія. Погрози йдуть в хід, дзвінки, телефонні розмови там і так далі, шантаж, все, що можна. Стиль Віталія Дорошенка і Олени Стаднікової. Ну і Василя Фещенка, безумовно. Сесія, Василь Фещенко скликає сесію, але відмовляється внести в повістку денну питання про його недовіру, недовіру йому як секретарю, і питання про зміну, про оголошення конкурсу на посаду головного лікаря. І, відповідно, вони формують свою повістку денну. Відповідь білих. Білі під час розгляду сесії сформували свій секретаріат, посадили туди Миколу Попика та лічильну комісію з великою перспективою. Це був хід, зроблений свідомо. Для подальшої комбінації у президію до Василя Фещенка був обраний надійний і незламний депутат Микола Попик, у разі чого він мав повести сесію. Хід чорних. Головуючий на сесії відмовляється ставити на розгляд питання власної недовіри. Депутати приймають кілька питань, в тому числі по бюджету та допомоги армії, і Фещенко закриває пленарне засідання, але не сесію. І це важливий момент. Є певна пауза, яка не на користь білих. У білих, крім того, не вистачає голосів, бо один з депутатів поїхав у відрядження за кордон. Але треба терміново проводити, бо виб'ють тих двох депутатів.
проводити наступне пленарне засідання. І ось повертається депутат з-за кордону. Депутат чотирнадцятьма голосами вони ініціюють, підписують звернення, щоб ініціювати друге засідання пленарне, щоб продовжити сесію і таки ж поставити питання на, е, про недовіру. Хід чорних. У сесійну залу приходить кілька сотень е, різних людей, які е, дуже, так би мовити, мотивовані е, Дорошенком, Фещенком і е, створюють там гамір, щоб заважати проведенню самої сесії. Білі продовжують наступ. Микола Попик за сценарієм розпочинає пленарне засідання. Василь Фещенко відмовляється сідати у президію.
На ім'я виконуючого повноваження міського голови Фещенка Василя Васильовича. Добрий день. Добрий день. Добрий день. От прекрасно. Василь Васильович, ви ж головуючий. Будь ласка.
Хід чорних. Стаднікова, Фещенко і Дорошенко заборонили працівникам міської ради обслуговувати пленарне засідання депутатів. Особливий хід від Стаднікової. Вона сховала пульти для голосування. Хід білих. Голосують з голоса. Згідно регламенту простої більшості чотирмадцятьма голосами вони звільняють Стаднікова і Фещенка з посад і призначають виконувати повноваження секретаря міської ради і міського голови Василя Кіптілого. Хід чорних. Фещенко на щитку вимикає електроенергію у приміщенні міської ради. Хід білі відповідають не менш ефектно. Омельченко е- із брейком відкриває двері і вмикають світло. Далі щитова потрапляє під охорону правоохоронців. Чорні приймають рішення блокувати установу і не пускати обраного секретаря на робоче місце. У Кобеляках поряд з приміщенням ради було помічено представників кримінального світу з інших міст. Білим на допомогу приходить Т Ц К, і іногородні хутко зникають в невідомому напрямку. Василь Кіптілий намагається зареєструватися як новий обраний керівник установи. Шукає реєстратора, готує пакет документів сам, бо е, працівники не допомагають. Чорні відповідають, Василь Фещенко пише листа про переворот у Кобеляцькій громаді, а Олександр Біленький допомагає розповсюдити по всіх громадах, де є реєстратор, і забороняє вносити нового керівника в державний реєстр. Білі знаходять незалежно від голови Полтавської обласної ради реєстратора і реєструють Василя Кіптілого головою міської ради. Після реєстрації уже з документом новообраний виконуючий повноваження міського голови намагається потрапити в кабінет. Та марно. Його блокують. Хід чорних. Фещенко, Стаднікова та охоронець Дорошенка займають кабінет голови громади, а кілька окремих мешканців громади не пускають новообраного голову в приймальню. Блокують. Білі роблять кілька спроб і відступають.
Працівники міської ради продовжують ігнорувати новообраного виконуючого повноваження міського голови. Хід чорних: Фещенко їде до одного з реєстраторів області, щоб зареєструвати себе назад головою громади. Реєстратор показує, що Василь Кіптілий не в повній мірі себе зареєстрував і міським головою зареєстровано Кіптілого, а виконуючого виконкому голову зареєстрував, ще світиться Фещенко. Фещенко подає заяву в суд, щоб зупинити будь-які дії реєстратора. І тоді був би пауза. Хід білих. Василь Кіптілий подає документи реєстратору, щоб виправити помилку і повністю зареєструватись і міським головою, і головою виконкому. Обидві установи, і суд, і реєстратор, повинні були здійснити ці дії наступного дня зранку. Питання було, хто перший. Якщо реєстратор встигає, суддя зупиняє його подальші дії. Припускаю, що вплив на суддю могли здійснювати Удовіченко, Біленький, Босенко. Момент істини. Апогей шахової партії. Люди, дотичні до ситуації, моніторять відразу два реєстри. Сидять державний реєстратор чи судових рішень. Що появиться перше? Рішення реєстратора чи ухвала суду? Першою був реєстратор. Це була чудова новина. Далі з'явилась ухвала суду, яка вже ні на що не впливала. Чорні змушені перейти в оборону. Фещенко, Стаднікова подають в суд на поновлення себе на посадах. Білі беруть під контроль владу у громаді. І всі працівники присягнули новому керівнику. Сильний несподіваний хід чорних. Через Босенко-Біленького таємно було проведено заміну членів територіальної виборчої комісії. У них тепер більшість в комісії і можна змінити депутатів Фесюру і Копельця. Тобто беремо рішення і проводимо через комісію. Хід білих у відповідь. Депутати Фесюра та Копилець подають в суд на партію «Наш край». За справу взявся депутат міськради адвокат Сергій Галушка. Результат. Депутати отримують ухвалу, що забороняє комісії вчиняти будь-які дії на період судового розгляду справи. Чорні атакують. Комісія на чолі з Лілією Пасиголовець таємно збирається посвідчити нових членів комісії та, ігноруючи рішення суду, оголосити нових за списком нашого краю депутатів замість Фесюри і Копильця. Розрахунок простий, тільки змінять депутатів, суд поновляє Фещенка, а чотирнадцять голосів далі у більшості не буде вистачати. І Фещенко залишається на коні. І ось так би і відбувся реванш. Білим вдається зробити відеозапис засідання комісії, яка, ігноруючи рішення суду, приймає все ж таки рішення, все ж таки приймає до відома рішення з'їзду партії «Наш край» і оголошує нових депутатів.
Полтавського району Полтавської області постановляє визнати обраною депутатом Кобеляцької міської ради Полтавського району Полтавської області восьмого скликання наступного за черговістю кандидата в депутати єдиному багатомандатному виборчому окрузі за єдиним виборчим списком від політичної партії «Наш край» Куку Галину Миколаївну.
Освіта професійно-технічна.
Рішень хід білих. Після того, як запис передано було до Центральної виборчої комісії України, Ц В К приймає окреме рішення по Кобеляцькій е, територіальній комісії, відміняє рішення місцевої територіальної виборчої комісії і залишає депутатів Фесюра і Кобильця легітимними депутатами. Хід чорних. Фещенко поновлюється у суді. Білі відповідають не менш ефектно, збирається позачергова сесія Кобеляцької міської ради, поновлює на посаду Василя Фещенка, виконують рішення суду і вже дев'ятнадцять депутатів знову оголошують йому недовіру та обирають знову Василя Кіптілова, виконуючи повноваження Кобеляцького міського голови. Чорні фігури переходять в активну оборону. Фещенко знову подає в суд на міську раду і на поновлення на роботу головою громади. Партія «Наш край» наймає адвоката і намагається в судовому порядку скасувати депутатство Фесюра і Копильця. Білі відповідають, Фесюра і Копилець остаточно виграють суди і залишаються депутатами. Респект адвокату Сергія Галушки, переконлива більшість навколо Василя Кіптілова поки що збережена. Паралельно на шаховій дошці відбуваються знакові для Кобеляцької громади події. Несподівано, але прогнозований арешт Віталія Дорошенка – знакова подія, яка буде продовжена вже сьомого січня двадцять п'ятого року в судовому засіданні в Київському суді міста Полтава. Нова влада спробувала змінити керівника освіти, навіть конкурс провели, а хід у відповідь не забарився. Призначенця від Олени Стаднікової, пана Жугана, несподівано поновили на роботі. Тоді білі фігури роблять хід конем, ліквідували рішенням сесії відділ освіти та культури, створили управління, провели конкурси та з першого січня двадцять п'ятого року призначили нових людей на ці посади. До речі, про культуру. Три з лишнім роки цю установу очолювала Валентина Пелюхня. Потім у неї стався конфлікт з депутатом. Вона досить різко е, критикувала депутатів. Депутати е, та ще багато хто сприйняв це, начебто Валентина Андріївна е, говорила від імені тих, хто на шаховій дошці грає за чорні фігури. Тепер і я не, я не впевнений тепер уже в цьому. Але багато було тоді переконано. Вона відмовилась брати участь у конкурсі в управління і вирішила зайнятися своєю справою. Користуючись нагодою, я з нею поспілкувався, і вона всіх привітала. Так, з першого січня у Кобеляцькій міській раді запрацює нове, новостворене управління. Там туди входить і сектор культури в тому числі. Але коли озвучили прізвище переможців конкурсу, вашого прізвища там немає. Тож можете свою позицію і взагалі у вас є можливість висловити свою думку.
Дякую. Вітаю всіх. Хочу сказати, що так, дійсно, я не подавала на конкурс саме на цю посаду, тому що це було моє свідоме рішення задовго до цього часу, коли навіть оголоси, оголосили саме конкурси.
Я для себе вирішила, що хочу змінити свою сферу діяльності і перейти в громадський сектор. Ну, на даний час я бачу цьому актуальність, і це якби мій вибір, тому трудові відносини в мене закінчуються тридцять першого грудня. Ніхто мене, як там пишуть, не, не виганяв, а все є по закону, є контракт, є попередження про ліквідацію відділу. Я підписала, ознайомилася і переходжу з першого січня в іншу структуру. Далі будете бачити, я думаю, почують всі. Хочу подякувати своїм колегам, працівникам за командну роботу, які за мною крокували на протягом часу трьох років, з якими ми багато чого зробили, я вважаю, які на одній хвилі. Я їм дякую. І хочу привітати всіх з прийдешнім новим роком, побажати всім тепла, любові, миру і, звісно ж, перемоги. А ще дуже хочу сказати кожній людині, що в ці тяжкі часи і темні залишатися людяними, не зважаючи на обставини. Дякую.
Нове управління очолить Світлана Царичанська, а культурою опікуватиметься Юлія Няйко. В Кобеляцькому ліцеї номер два призначили нового керівника. Олександр Доценко вже проявив себе вмілим господарником, отримав підтримку від батьківської спільноти та педагогічного колективу. Але ж опоненти теж намагаються заважати. Колишня директорка подала до суду на поновлення. Проведення конкурсу на директора Кобеляцької міської лікарні. Перед цим були загальні збори трудового колективу. Вперше за багато років. Хтось прийшов на збори впевнено, хтось хвилювався, а хтось навіть прийшов з побоюванням. Явка була чудовою, збори були легітимні і обрали представників трудового колективу в комісію.
Можемо сказати, один з найкращих, а може самий найкращий. Але залишилося всім поріднитися, об'єднатися і йти до цілі.
Новопризначений керівник Олександр Горбенко за півроку встиг провести і кадрові, і господарські, і фінансові рішення, а під ялинку разом з трудовим колективом отримав подарунок – автомобіль з міста побратима Зінген та автомобіль «Дастер», куплений за кошти Кобеляцької, Білицької громади та за кошти безпосередньо лікарні.
З Різдвом Христовим, з наступаючим Новим роком. Нехай всі незгоди, які були в цьому році, році, так і залишаться в цьому році, а на Новий рік вам, вашим родинам, щастя, здоров'я, любові і Божої благодаті. Хочеться, щоб наступний рік був роком перемоги, роком миру. Всім вам миру і слава, слава Збройним силам України.
А окремо хочеться подякувати Миколі Володимировичу за придбання автомобіля Renault Duster. Ось він виділив нам субвенцію двісті тисяч, додали двісті тисяч міська рада, і Олександр Григорович знайшов кошти міської лікарні.
Міська лікарня.
Так, дякуємо за це. Дякуємо партнерам з Німеччини, дійсно, які нам надали два шикарних автомобіля, які будуть приносити користь громаді і задоволення самій лікарні. Набагато легше буде використання.
Дякую.
Да, всім вам дякувати.
Ми дуже вдячні міській раді, Білицькій селищній громаді за підтримку.
Дуже вам дякую. І всім гарного.
Шахова гра ще не закінчена. Вона буде продовжена в дві тисячі двадцять п'ятому році. І про це ми обов'язково будемо повідомляти на Світовиді. Тож, підтримуйте. Кілька слів хочеться сказати про тих, хто безпосередньо опікувався грою білих фігур на цій шаховій дошці. Це Микола Попик, який брався за справу і виконує її сумлінно. Сергій Галушко, і адвокат, і депутат, досвідчений і впевнений в собі, і завжди дає добрі поради. Ірина та Сергій Омельченки, віддані справі люди, твердо і впевнено рухають справу вперед. Михайло Брейко, права рука Василя Кіптілого, і допомагає йому реалізовувати його плани та завдання. Аліна Горобець, юридичний відділ, який хоч і робить помилки, але сумлінно працює, причому дуже напружено. Марина Ященко, член бюджетного комітету, яка контролює використання і завжди критично відноситься до використання і наповнення бюджету громади. Таміла Шевченко, двадцять четвертий рік для неї був важкий. Вона витримала певний тиск, в неї закінчився контракт влітку, її не хотіли призначати, бо за тим стоїть Олександр Біленький і та група людей. Вона все ж таки це все витримала, знайшла, знайшла підтримку, в першу чергу в своєму трудовому колективі, в батьківській спільноті своїх учнів, ну і потім уже в чиновників. Врешті-решт на рік їй продовжили контракт. А все ж було пов'язано безпосередньо з депутатською діяльністю, і прямо нам дали зрозуміти, що будеш там приймати участь чотирнадцяти, серед чотирнадцяти тих людей, ми тебе не дамо тобі працювати. Ну, вона витримала і все ж таки приймала участь в усіх засіданнях, її голос був дуже важливий. І голос тієї партійної структури, яка вона підтримувала. Теж всі були разом, дружно, і все було добре. Олександр Олександрович Копилець, Василь Макарович Гордійко, Микола Іванович Андрієнко. Ну, це поважні люди з багаторічним стажем. До речі, Василь Макарович лідер в багатьох питаннях і порада, і особливо він відзначився у двадцять четвертому році, коли об'єднав навколо себе молодь, яка опікується спортом, футболом. Він представляв нашу громаду на різних змаганнях і отримували цей колектив, він його фінансував, підтримував і дав можливість хлопцям молодим розвиватися. Тож побажаємо натхнення і в наступному двадцять п'ятому році. Ну і Микола Іванович Андрієнко, він змінив взагалі роботу і відношення земельного відділу до тих земельних ресурсів, які сьогодні є у громади. Підходів і, і взагалі земельна комісія – це сьогодні таке важлива фундаментальна робота. Туди приходять і депутати, і чиновники, і безпосередньо заявники, і спільно виробляють досить важливі для громади рішення. Так що, ну і крім того, з Миколою Івановичем теж були перемовини, і по партійній лінії намагались його теж вибити із чотирнадцяти сміливих і активних депутатів, але він свою думку не змінив і постійно був в авангарді подій. Ну, окремо хотілося б ще відзначити, що у нас є ще форпост такий, як фабрика, це колишній дискотечний заклад, а тепер сьогодні там танцювальний, і розважальний, і, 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 хар-, і громадське харчування там. А ще там сотні дітей сьогодні, більше ста дітей сьогодні, якими опікується Максим Якименко, хореограф, відповідальний, творчий, талановитий, і він проводить постійно заходи, в тому числі багато благодійних. А за цим всім йому підтримку надають Жанна та Олександр Шевцови і Олександр Козиріт. Бо побував на черговій виставі хореограф Максим Якименко разом зі своїми і навіть підглянув за куліси і побачив, як важко сьогодні, але як він талановито працює з дітворою. Тож буквально кілька моментів до вашої уваги.
Різдвяні історії, театр танцю Лайтхаус. Ваші оплески. Все, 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 построїли! Построїли! Готова? Построїлися! Котики построїлися, хто за ким виходить? Ти балет два.
Нехай новий рік принесе в дім тепло і щастя, зігріє добром і світлом, бажаю вірного кохання, щирих друзів, надійних товаришів, чуйних людей поруч. Здоров'я, бадьорості, оптимізму та енергії для подолання всіх перешкод. З Новим роком! Кожен рік по-своєму унікальним подіями та сюрпризами, тому його потрібно проживати на повну силу. Бажаю не втратити тих, хто дорогий, зберегти те, що важливе, і примножити те, що необхідне. Нехай у ваших сім'ях і домівках планують тепло, спокій, затишок з новим дві тисячі двадцять п'ятим роком.